Тема нашого уроку сьогодні дуже практична. Будемо вчитися вітатися, знайомитися та прощатися німецькою. Хто користується додатковими матеріалами на моєму Патреоні, той деякі з цих фраз вже бачив та чув. Але зараз ми поговоримо про них детально і системно. Відразу випиши собі лексику, яка нам сьогодні знадобиться, а саме запитальні слова.
Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht.
Слова, якими починаються зазвичай всі діалоги. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, на добраніч. І якщо тебе хвилює, чому перед словом Nacht ми кажемо gute, а в інших випадках guten, то все дуже просто. Ранок, день, вечір в німецькій мові, як і в українській, чоловічого роду, а ніч жіночого. Інакше привітатися можна словом «Hallo» – привіт. У деяких регіонах Німеччини, в Австрії та Швейцарії можна ще зустріти інші вітання.
Servus.
Grüezi.
Servus, grüezi und hallo.
Прощаємося ми офіційно словами «Auf Wiedersehen» – до побачення, або просто «Tschüss» – бувай. Wie heißt du? Як тебе звати? Як ти називаєшся, дослівно? Або, відповідно, Wie heißen Sie? Як вас звати? Відповідаємо Ich heiße Jana, наприклад. З попередніх уроків ти, мабуть, вже знаєш ці слова і пам'ятаєш логіку побудови речень, тому зупинятися тут не будемо. Можна ще запитати Wer bist du? Хто ти? Ich bin Jana. Або Was ist dein Name? Mein Name ist Jana. Іноді можна ще зустріти слова Vorname і Nachname. В такому випадку Vorname – це ім'я, а Nachname – прізвище. Ich heiße Jana Bondar. Mein Vorname ist Jana, mein Nachname ist Bondar. Запитання «Як у тебе справи?» дослівно буде звучати не дуже звично для нас. Як йде воно тобі? Wie geht es dir? Або коротко Wie geht's? Такі скорочення не є типовими для німецької мови, на відміну від англійської. Вони використовуються рідко в розмовній мові. Або Wie geht es Ihnen, якщо ми звертаємося на ви. Відповідати будемо аналогічно. Воно йде мені добре, погано, так собі, супер. Es geht mir gut, schlecht, so so, super.
Згадаємо попередню тему. Такий порядок слів ми називаємо прямим. А якщо це речення написати зі зворотнім порядком слів Mir geht es gut. Далі запитаємо, звідки ти? Woher kommst du? Ich komme aus Kiew. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Дослівно, наскільки старий ти є? І відповідь. Ich bin 30 Jahre alt. Мені 30 років. Чисел не лякайся, вони будуть темою наступного уроку. І якщо тебе запитають Was bist du? Тут найчастіше мається на увазі, чим ти займаєшся. Наприклад, Ich bin Student, Ich bin Studentin або Ich bin Lehrer, Ich bin Lehrerin. Так, додаємо суфікс «in» до іменника чоловічого роду і отримуємо слово жіночого роду. Der Freund, die Freundin, der Ukrainer, die Ukrainerin. Фемінітиви для німців важливі, тому не забувай про них. Was bist du von Beruf? Хто ти за фахом? Інший спосіб запитати, чим людина займається. Відповісти можна Ich bin Mechaniker von Beruf. Тепер ти зможеш познайомитися з німецькомовною людиною, трохи розказати про себе та взяти участь у діалозі. І зупинимося ще на запитальних словах який, яка, яке, які. Ці слова вживаються зазвичай перед іменниками, наприклад, яка машина, який будинок, тому вони повинні взяти на себе закінчення і показати, якого роду буде іменник. Тобто, якщо машина – це das Auto, то яка машина – це welches Auto. Як бачимо, слово welches забрало останню букву у артикля das. Аналогічно буде з іншими родами. Наприклад, der Junge, welcher Junge – який хлопчик? Die Katze, welche Katze – яка кішка? Die Autos, welche Autos – які машини? Welche Sprachen sprechen Sie? Якими мовами ви розмовляєте? Ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Englisch, Italienisch. Як бачиш, мови закінчуються на «ш» і пишемо з великої букви, тому що це іменник. Welche Hobbys hast du? Або Was ist dein Hobby? Які хобі ти маєш? Mein Hobby ist singen. Моє хобі – це спів. Тепер завдання. Доповни запитальними словами речення. Відповідь на запитання допоможе зрозуміти, якого запитального слова не вистачає.
Більше матеріалів для самостійного вивчення німецької мови ти знайдеш на моєму Патреоні. А саме, конспекти уроків, додаткові вправи до усіх тем з відповідями, аудіювання, усні та письмові завдання зі зворотнім зв'язком від мене. Посилання залишаю під цим відео.